Військового волонтера, народного героя України, заслуженого діяча мистецтв України, народного артиста України Анатолія Демчука.
Нікому України не віддам. Це серце кожного із нас. Повіяв вітер степовий, трава ся похилила, упав воїн молодий, дівчина затужила. А був то хлопець молодий, йому лишень кохати. Він впав, як той сухий листок, повік буде лежати. Заплаче мати не одна, заплаче Україна, бо не одного козака сира земля накрила. Летить ворон, чужих сторон, та все нагору рветься. Славетний той козаченько, що за Україну б'ється. Слава Україні! Героям слава!